ПДФО навіть на рівні держави, воно створює більший відсоток надходжень, ніж податок на додану вартість. Але і що людина створює, да? Тобто ПДФО – це податок з доходів фізичних осіб, які реалізовують свою працю у організаторів праці. Ну, якщо це так новими категоріями, да, говорити, природніми категоріями, то для чого нам інші податки, якщо і цих надміру? Давайте, можливо, ми будемо змінювати на природній рівень їх ставити, і, можливо, нам ПДВ не потрібно, можливо, нам достатньо буде податку на прибуток з всіх, хто реалізовує свою працю.
З прибутку.
З прибутку, да.
Не з доходу.
З прибутку, так, з прибутку.
Угу.
Я сказала, з доходу, да.
А зараз? Ні, ви сказали якраз з прибутку.
<laughs> З прибутку.
Як зараз? А як зараз?
Зараз ми сплачуємо з доходу, причому це всюди написано дохід від реалізації. Але я як бухгалтер скажу вам, що ми не сплачуємо дохід з доходу від реалізації, тому що реалізацією наразі вважається відвантажені товари, роботи, послуги. Тому що якщо брати бухгалтерські рахунки, рахунок 70-й, доходи, він формується не з реалізованої, те, що оплачено, а він формується з накладної або з акту на виконані роботи, а це є відвантаження. Тобто реалізація – це закінчений процес, відвантажено і отримані кошти. Про це вже багато хто забув, але всюди написано в наших стандартах і в аудиторських стандартах написано, що дохід від реалізації. Значить, дохід, який сформований на 70-му рахунку, нам треба побачити, а що ж оплачено з нього. Да? І тільки з тої частини порахувати витрати і зрозуміти, який в нас прибуток. І вже цей прибуток оподатковувати. І податок з доходів фізичних осіб замінити податок з прибутку фізичних осіб. Ну чому ж? Чим бізнес, ну, юридична особа, давайте так будемо називати речі своїми іменами. Юридична особа, вона краще, ніж фізична особа? Ні. А якщо говорити про подвійне, потрійне і звідки беруться ці 114%, то ми говоримо так, що організатор,
Я нагадаю, 114% – це та кількість податків, яка сьогодні, на сьогоднішній день, вона в комплексі сплачується в державі.
да.
Угу.
От звідки ж, як розкрутити назад, да, цей 114%? Бо якщо ми просто просумуємо податки, то ну, така сума не вийде. Але якщо ми говоримо про те, що, наприклад, організатор праці, да, Організатор праці. Він і за себе має заплатити податок з доходів фізичних осіб, тому що він в своїй фірмі рахується рабом, да, найманим працівником, а не тим, хто реалізовує працю. І він з цього, що він заробив і виділив собі із своєї фірми, а мав би виділити собі як прибуток, да, а він собі має нарахувати, бо держава каже, ні, ти собі маєш нарахувати, хочу я чи не хочу, я маю собі нараховувати, тому що так хтось вирішив, да, що я собі ще маю нарахувати тут зарплату, да, зарплату. І я її маю оподаткувати податком. А потім я ще маю заплатити податок.